Представляю вам сценарій до Дня Святого Валентина для учнів сьомого-одинадцятого класу. Дана розробка представлена різноманітними сучасними засобами, зокрема, розпочинається піснею на слова Петрарки, яка покладена за допомогою штучного інтелекта, «Як не любов, то що це може бути?».
Що це бути може? А як любов, то що таке вона? Тож у ній скорбота нищівна. Зло, а лиш муки ці солодкі, Боже.
Цілком пісню прослухати ви можете разом зі своїми учнями, придбавши даний комплект до Дня Святого Валентина. Далі ваше свято продовжує розминка комплімент однокласнику. Потім декілька слайдів присвячені, власне, історії цього свята
Це найбільший дар, який ми можемо дати і отримати.
і словами самого Валентина.
Воно не знає кордонів, не
Що сказав Валентин, знову ж таки почуєте після того, як придбаєте комплект. Потім іде розповідь про символи до Дня Святого Валентина, подарунки на День Святого Валентина та лірична пауза слова про любов.
Кохання – це вогонь, що не згасає, навіть коли мовчать слова. Леся Українка.
І так далі. Декілька персонажів проговорюють слова про кохання, а ваші учні можуть їх продовжити.
Істина, здатна з'єднати дві душі в одне буття. Іван Франко.
Ще один приклад. Потім ви можете учнів познайомити із тими традиціями, які існують в тій чи іншій країні світу. Презентація, як бачите, оздоблена досить цікавими ілюстраціями, створеними за допомогою штучного інтелекту. А розповіді про традиції в тій чи іншій країні е, перегукуються із висловами про кохання. Ось як, наприклад, святкують День Святого Валентина в Данії. Дітям буде приємно дивитися ось на такі ілюстрації і вислови про найкраще людське почуття – любов. Далі ваші учні можуть погратися у гру пари закоханих, тобто створити пари, чи то Ромео і Джульєта. Гра легко відкривається навіть у самій презентації. Є пари, учні з'єднують і таким чином відбувається гра. Можна е, окремо, можна командами е, тощо. Потім йде знайомство із топ три цікавих фактів. Учні можуть також продовжити цей список.
В американському штаті Небраска є місто Валентин. Багато хто вважає, що місто назвали з нагоди першого потяга, який прибув сюди саме чотирнадцятого В Америка...
І так далі. Потім учні отримують шаблони і виконують творче завдання «Лист другу подрузі». Розважитися ваші учні зможуть під час гри Jeopardy, обравши якусь категорію і кількість поінтів. Ну, для прикладу, історія свята. Покровитель закоханих, учні дають відповідь. Відбувається підтвердження, що вони праві, і вони отримують сто балів. І так далі по всіх чотирьох категоріях. А свято продовжує лірична пауза, вірші про кохання. Учні слухають вірші, пізнають авторів і також готують свої вірші. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Або ж чи впізнали ви Вільяма Шекспіра у сучасному образі?
Віршоробів, що одить чуть з фальшивої краси. Їй не шкодують неба для оздоби здрібнілі і охриплі голоси. Своїх я уст
І далі ряд ще відомих поетів і поетес розчитають свої вірші.
брехливі рана, мов жалібні нути із струн теорбана, чи
А як вам Іван Франко в такому образі? В комплекті також є гірлянда із сердець, тобто це окремі сердечка, які учні підписують, і потім ви їх нанизуєте на гірлянду. У комплекті є інструктаж до того, як це зробити. Презентація містить сорок три слайди, але, як бачите, до неї ще є різноманітні додатки. Це додаток гірлянда сердець, це матеріали до квесту до Дня Святого Валентина, шаблони листів до Дня Святого Валентина, які ви можете роздрукувати, а учні на уроці е, заповнять їх. Ви можете учням роздати ось такі картки або командам, і вони спробують дати на них відповідь. Е, як бачите, що все візуально оформлено і досить цікаво. Ну і, звісно, все, що я вам прокоментувала, занотовано до е, сценарію заходу до Дня Святого Валентина, де ви е, знайдете всі етапи вашого заходу і підказки, як діяти на тому чи іншому етапі. Сподіваюся, що даний сценарій вас зацікавив і ви використаєте його у своїй роботі із учнями сьомих-одинадцятих класів.